Всім привіт! На зв'язку мандрівниця Одрі, і сьогодні я підготувала для вас особливий випуск. Ну бо ми з Катериною їдемо в, можна сказати, рідний нам Попрад, звідки тримаємо курс на словацькі Високі Татри. Колись я тут жила і щоранку прокидалася з видом на Ломніцький Штит, але тоді я була бідною студенткою, для якої поїздка на підйомнику була задорогою. Ну, а пішки я б туди точно не вицарапалась. Але сьогодні прийшов час це змінити, і ми таки спробуємо побачити Словаччину і навіть трошки Польщу з висоти 2634 метри.
Боже, я зараз просто в дуже великому захваті, тому що зараз нас відвезуть аж на той самий верх, який там ще в хмарах.
Я обезсилена, втомлена, знищена. Єдине, що мене тішить, це те, що ми на фіналі, на фінішній прямій.
В Попрад дістатись легко, бо це туристичний центр і через нього проходять як траса, так і більшість потягів, які їдуть з східної Словаччини в Братиславу чи Прагу. Квиток на потяг можна придбати на сайті словацьких залізниць ЗССК або ж в додатку «Ідеме влаком». Квиток з місцем з Братислави сюди коштував 16 євро 30 центів, але якщо їдете з Ужгорода чи Чопа, то варто буде зробити пересадку в місті Кошице, звідки до Попраду потяги курсують щогодини, а вартість квитка складає десь 6,5 євро. В Попраді ми заночували і зранку вирушили в дорогу. Підйом був раннім, так як потяг до Татранської Ломниці, звідки ми мали стартувати, відправлявся о 8:16, а нам треба було ще забігти купити снеків в дорогу, ну і, звісно, випити кави. На щастя, Теско у форумі відкритий від 6 ранку. Ну а ще, на щастя, працівниця в привокзальній кафешці встигла всього за 3 хвилини зготувати нам 2 капучино, і врешті за 20 секунд до відправки ми залетіли в потрібний нам потяг, або, радше сказати, вагон, і відправились. Квиток коштував всього-навсього євро 20, і купили ми його онлайн. І вже за 25 хвилин ми приїхали до селища Татранська Ломниця. Буквально зразу ми натрапили на сувенірні магазини, де окрім стандартних магнітів можна купити ще багато прикольних речей.
Це поки що найкраще витрачені 3 євро в Попраді за цю прекрасну хустинку, таку як в Андріани.
Бачите, люди вже просто фанатіють мною так, що купляють собі речі такі, як у мене.
Я без розуму від тебе.
Беріть приклад і підписуйтесь на YouTube, до речі, да.
За кілометр від станції знаходяться підйомники, ну, власне, і каси, де можна придбати квиток. Хоча я рекомендую робити це онлайн наперед, тому що в завантажені дні для всіх квитка може не вистачити. Посилання на вебсайт залишу в описі.
Квиток з Татранської Ломниці на вершечок Ломницького штиту коштує 85 євро. І спочатку вас довезуть до зупинки Скалнате Плесо, де доведеться зробити пересадку на менший підйомник на самий вершечок. Однак на Скалнате Плесо можна дістатись і пішки, ну а вже на останньому етапі сісти на підйомник. Тоді квиток дешевший і коштує всього 59 євро для дорослого, а студентським 55. І, як на мене, це ідеальний варіант, бо проїхавши всю дорогу підйомником, доведеться і заплатити більше, і атмосфери гірського походу не відчуєш. Хоча, звісно, класно, що є така опція, особливо для родин з дітьми. Але згідно туристичною картою йти туди менше 4 години, набір висоти 915 метрів.
Значить, рухаємося по зеленому маршруту, не по жовтому. По зеленому ми йдемо на Скалнате плесо. Тобто по цій дорожці рушаємо. Тут. Треба епічну музику таку. Поки я не впала. Ладно.
Спочатку стежка йде лісом, потім виходить на асфальтовану дорогу, а згодом підйом стає крутішим, але доріжка проходить одразу біля підйомників, тому заблукати важко. Ми ж вийшли з запасом, аби точно встигнути на підйомник, бо квиток заброньований на конкретний час. Зверніть на це увагу, навіть якщо ви піднімаєтесь з Ломниці, у квитку вказаний час відправки саме зі Скалнатого плеса. До нього ж ви можете доїхати в будь-який зручний час, хоча рекомендують виїжджати десь за годину. На щастя, комарів і мурашок майже не було, тому спрей від них нам майже не знадобився. А от сонцезахист в горах, як завжди, обов'язковий. Помаленьку, роблячи невеликі привали, ми таки дістались до Скалнатої хати. Це такий притулок для туристів, на декілька метрів нижче від старту підйомника. Тут можна зробити перерву і замовити щось поїсти чи випити. В меню традиційні словацькі страви, і хоч ми не були голодні, але встояти перед спокусою посидіти на терасі з таким видом не змогли. Тож замовили собі кофолу та радлер. Кофола, наприклад, коштувала 3,30 за півлітра, що хоч і дорожче, ніж в звичайному закладі, але, думаю, доплата за можливість випити прохолодний напій з таким видом того вартує. І класно, що тут ще зробили інформаційні таблички, завдяки яким ми дізнались про легендарного татранського шерпу, який на своїх плечах виніс сюди аж 211 кілограм. Це вражає, враховуючи, що ми сюди ледве себе винесли. Ну а ще в Скалнатій хаті можна заночувати за 36 євро на ніч. Буквально декілька метрів вище знаходиться і саме Скалнате плесо, тобто гірське озеро, яке в перекладі означає кам'яне. Тут туристи часто роблять привал на обід, тому місце облюбували лисички, які клянчать їжу. Але годувати тварин тут заборонено.
Поруч біля озера є також обсерваторія, ресторан та навіть безкоштовна галерея, яка, на жаль, на момент нашого візиту була на реконструкції. Зі скалнатого плеса підйомником можна піднятись на Ломніцьке седло на висоті 2190 метрів, звідки часто свої маршрути починають альпіністи. Але нам на інший підйомник, на цю невеличку червону кабінку, яка курсує на вершечок Ломніцького штіту. За декілька хвилин до відправлення ми просто просканували свій квиток і нас пропустили всередину. Вміщається туди десь, може, людей 15, саме тому квитки обмежені і мають таку ціну. Здається неймовірним, але цей підйомник вперше запрацював ще в 1941 році. І якщо на доставку матеріалів до скалнатого плеса ще могли використовувати коней, то на вершечок Ломніцького штіту все виносилось на спинах людей або ж за допомогою якихось тимчасових підйомників. Наприклад, кожен з цих сталевих канатів несли 36 людей через скелі і прірви. Це неймовірно важка і небезпечна праця. Сам проєкт вважався чудом інженерної думки і до 1955 року був найвищою пасажирською канатною дорогою. Звісно, з того часу робили оновлення деякого обладнання, наприклад, змінили кабінку, але сама конструкція оригінальна. Десь за 9 хвилин дороги ми підняли ще на 855 метрів. На виході нам роздали такі картки, на яких є номер. Коли його озвучують, треба повертатись назад до кабінки. І на вершині в загальному є десь 50 хвилин. Ще трохи піднімаємось по сходам, проходимо біля готельних номерів. Так, тут можна заночувати, якщо у вас є багато грошей. І після цього потрапляємо в кафе. А згодом неймовірний вид, заради якого ми сюди йшли. Тут є й така тераса для фото, де одразу формується велика черга. Однак, якщо хочете її перечекати, за цей час можете погрітись теплим напоєм з кав'ярні «Дєдо», бо хоч сонечко і світить, в повітрі всього-навсього 5 градусів.
На початку було дуже зимно, і це додатково мотивувало взяти гарячий шоколад собі тут в кафе. Але насправді тепер трошки перестав дути вітер, і не так холодно, але все одно це дуже прекрасно. Отак собі пити гарячий шоколад з таким гарним видом. Ну просто тішусь. Тішусь. Це вартувало кожного витраченого цента.
Назва кав'ярні перекладається як «дід», і вона не випадкова, бо саме так спочатку називали Ломніцький штіт. Начебто він нагадує діда з носом та довгою сніговою бородою. Тоді його вважали найвищою горою Словаччини та, власне, і всіх Карпат, а добути діда могли тільки найсміливіші. А ще тут на вершині є наукова станція, де вчені спостерігають за погодою та зірками.
Щодо погоди, то нам з нею тут дійсно пощастило, бо вона тут мінлива, а сам штіт часто буває в хмарах. Однак якраз під час нашого підйому хмари розійшлись і нам відкрився прекрасний вид. Окрім виду, ми ще й мали можливість побачити відчайдух, які вицарапались на вершину самостійно, з альпіністським спорядженням.
От у мене розбите серце, і Andrіana відвела мене в гори, щоб я замінила душевні страждання на фізичні, а тут дуже багато гарних чоловіків з дорогим спорядженням, гарних багатих чоловіків. Я вражена, Andrіana просто найкраща заліковує все.
Тому, дівчата, ловіть гарне місце для знайомств. Ну, а нам з Катериною вже потрібно було спускатись вниз, і спуск, як зазвичай, був більш травмонебезпечний, ніж підйом. Нам навіть довелось декілька разів приторможувати дупою, але, на щастя, ми живі й здорові дістались до Татранської Ломниці. Хоча, виявилось, останній етап з асфальтованим покриттям можна було пройти набагато швидше. Внизу ми ще встигли купити магніт на згадку і, придбавши квиток онлайн, врешті сіли на потяг до Попрада. Правда, цього разу він коштував 3 євро, так як їхали ми новішим потягом з пересадкою на станції Старий Смоковець. Дорога зайняла трошки менше години, і в Попрад ми приїхали десь о 7:30, тому що встигли забігти в форум на вечерю. На цьому ми наш похід і завершили, але вже плануємо новий. Тому не забудьте підписатись, аби їх не пропустити.